Восьма ранку біля пам'ятника воїнам-трубникам нинішні працівники промислового майданчика, керівництво заводів, ветерани та школярі. Останні уважно слухають настанови від дорослих.
Я обращаюсь к молодым, вот хлопцев много молодых, которые скоро тоже будет им 18 лет. Будьте бдительны и будьте всегда, знайте, что победа в войне – это очень большое дело, очень такое опасное дело. И поэтому не допустите, чтобы, так сказать, разгорелась война.
До пам'ятника воїнам-трубникам лягають квіти. Це пошана та подяка нашим землякам-героям. Далі делегація заводчан відправляється до іншого меморіального знаку – пам'ятнику воїнів 206-ї стрілецької дивізії. Тут подвиг солдатів шанують хвилиною мовчання та покладанням квітів. Міський мітинг на честь 69-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників розпочинається о 9-й годині. Традиційно на меморіалі слави.
Ни боль потерь, ни радость побед не забылись за это время. Ведь память о подвигах наших соотечественников и благодарность за жизнь на свободной земле не имеют исторического срока давности. Они в памяти каждой семьи, в названиях улиц и площадей, в цветах у мемориалов славы. Высок вклад в победу над фашистскими оккупантами жителей Никопольщины. Тысячи наших земляков встали на защиту Родины. Каждый второй из них не вернулся к своим семьям. Мы помним, чтим подвиг старшего поколения и стремимся сделать быт ветеранов более благополучным и комфортным. Мы низко кланяемся и отдаем дань глубокого уважения участникам боевых действий, труженикам тыла.
В Нікопольській міській організації ветеранів нараховується 258 учасників бойових дій та інвалідів війни, 48 учасників звільнення України і лише двоє воїнів, що брали участь у звільненні Нікополя.
Мы преклоняемся перед их подвигом, мы благодарим их. И главное, чтобы будущее поколение, идущее за нами, не забыло то, что было сделано в 20 веке, в те трудные, далекие, грозные дни войны. Слава героям! Низкий поклон вам, ветераны!
Мітингуючі вшанували пам'ять героїв-визволителів хвилиною мовчання та поклали квіти до вічного вогню.